Зараз ми збираємо новий сет Орант. Нам потрібна капсула оригінальна. Якщо в когось є, то запропонуйте нам. Ну, я ще з понеділка передивлюся, можливо, десь у нас є. Потрібен сертифікат, щоб можна було монету сюди покласти. Нам потрібна Оранта 250-ка, можна без сертифіката в ідеальному стані. Капсула у нас є, я підібрав сюди. Сертифікат той же ж самий залишився, бо ми попередній сет продали без цієї монети. У нас була 50-ка Оранта. Я її на сайті закрив, поклав цей сет в ідеальному стані, але немає сертифіката. Тобто ми зараз шукаємо сертифікат до Оранти 50 гривень. Також нам потрібно умовно два сертифікати, тому що один сертифікат, якщо ми знайдемо, то ми подаруємо нашому знайомому, який нам подарував даний футляр. Ну, щоб ви розуміли, рік тому я купував в інтернеті футляр під Оранти, під сет Орант, щось, якщо я не помиляюсь, 430 гривень. Зараз там якісь космічні ціни поставили по 6, по 8 тисяч гривень. Ну, це якби якийсь космос. Але, напевно, якщо такі ціни виставляють, то хтось їх купує. Тому, якщо у вас є Оранта 250, запропонуйте. Нам одну запропонували за 80 тисяч гривень. Я зараз думаю, тому що це така вже крайня ціна. Ну, тобто я хотів би її купити трішечки дешевше. Можливо, десь в районі 1800 доларів. Так би я хотів її купити. Навіть без сертифіката мене б влаштувало. 1800 доларів там по курсу, якщо у вас є, запропонуйте. Можна без сертифіката, можна з битої капсули. У нас є капсула. Головне, щоб монета була ідеальна, щоб ми могли скомплектувати.